Як правильно споживати фрукти і коли, в який час, для того, щоб ми не набирали вагу і були здоровими, в цьому відео будемо розбиратися. Я якраз захотіла з'їсти фрукти, в мене 3 абрикоси, але в мене фрукти сьогодні на перекус. Взагалі я рекомендую їсти фрукти після сніданку і після обіду. Так сталося, що я не встигла з'їсти. Фрукти треба їсти кожного дня, мінімум 150 грамів, максимум 400 грамів, в залежності від того, хочете худнути чи не хочете, тому що в них не тільки вітаміни, мінерали і клітковина, а ще й антиоксиданти різноманітні. І в таких, наприклад, помаранчевих фруктах найбільша кількість каротиноїдів, саме попередників вітаміну А, які являються антиоксидантами. Але це ж цукор, теж там фруктоза є і різні, різні типи цукру. І у нас буде підвищуватись глюкоза. Тобто, якщо ви хочете з'їсти фрукти на перекус, треба закривати жирами. Це може бути шматочок сиру з ягодами, це може бути якийсь горішок. В моєму випадку зараз така горіхова паста, тому що я ще досі не жую горіхи. Довгий період часу ми працюємо з моїми зубами. Горіхової пасти вистачить буквально чайну ложечку. Горіхова паста і справжні горіхи вже Живодар робить без додавання різних. Оце така мала би бути нутелла, але щось пішло потім не так. Тут немає ніякого доданого жиру небезпечного чи якихось покращувачів, загущувачів, просто перемелений мікс горіхів. Я не буду зараз при вас їсти, тому що я не зможу слова сказати. Але і вам неприємно це. Берете горіхів, або горіхи жуєте, або горіхову пасту. До речі, у Живодара можна замовити. І з'їдаєте 2-3 абрикоски. Або один персик, або одне яблучко, або скибочку бахчі якоїсь, забула, як називається. І все, буде вам щастя. І так можна дочекати до обіду або до вечері. Головне, фрукти не їсти на вечерю. Ось, що хотіла сказати. І не забудьте підписатися, тому що не підпишетесь, можете мене загубити, а я вас.